Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. У нас лейс зі смаком смажених гребінців. Це у нас васабі, жарена устриця з часником. У нас hot pot, е- шашлик з баранини і з лаймом чіпси.
О!
Ого!
Можна я?
І завжди боїмося їх брати. Ми вирішили купити, задегустувати і показати вам, що це насправді смачно і не так страшно, що написано. Тому, друзі, сьогодні ми з Машею будемо дегустувати чіпси різними смаками. Дуже незвичні, екзотичні, нестандартні і гострі. У нас тут є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім видів чіпсів і один гарячий супчик. Називається він у нас як? Том-ям. Тому сьогодні буде дуже жарко. Ти готова?
Да.
Що, з яких почнемо? Почнемо з цих.
Хотів.
Так, це у нас, е, це у нас лейс зі смаком смажених гребінців. Такі упаковки, знаєш, плотненькі з воздухом. Так, відкрила. А ну подожди, запах, запах. Чим пахнуть?
М, Пахне звичайному піца.
Ні. Обичними чіпсами, да?
Да.
Ну, запаха ніякого такого немає різкого.
Да.
Ну що, тобі одна? І мені одна.
Да.
Ммм, мені сподобалось.
Мені нормально.
Такий, знаєш, смак, як ну, морепродукти такі, знаєш, типу немає, що там якісь грибочки. Ну просто такі, як, як з кальмаром. Ну, смак як, як кальмар, да?
Мені як звичайно чіпси.
Ну, а що тобі смак нагадує?
Мені просто смак звичайно chips.
Звичайні чіпси, типу як з паприкою, чи що? Чи тобі, ну, мені просто цей смак?
Нема вкусу, мені просто нормально.
<laughs> Тобі просто.
Як, як нормально чіпси.
Окей. Окей. Так. Не хо... Мам, іди спробуй. Як тобі?
Блін, смачні. Вони мені щось нагадують.
Скажи.
Щось таке було вже, ні?
Щось таке смачне. Щось вже було. Там мозг, мозг каже, що.
Реально, наче щось з дитинства таке щось знайоме.
Угу. Да, ось так вони виглядають у нас.
Ммм, дуже смачні, мені сподобалось.
Смачні. Так. Так, переходимо до нас.
До чого?
О, це у нас васабі. Васабі.
Васабі!
Ммм.
Нормально.
На запах прикольно. Знаєш, як ото м- бобо то були орішки в такої оболочці з васабі. Мені вони дуже подобались.
Мені як на, пахне нормальні чіпси опять.
Ну що? Мені подобається. Такий легкий смак васабі, але не прям гострий.
Мені гостре.
Тобі гострий? Хочеш запити?
Да, я за...
Ось твій чай. Прикольний? Нас коштує. У нас ось така пачка.
Ні, я не буду це доїдати. Ні, ні, ні.
Ти не будеш? Ні? Не будеш? Окей.
Да, нагадують ем, Боб горішки.
Горішки баби, це оболочка, що вони були.
Да.
І ми...
Оболочка оцих е... горішків, оболочка горішків, да. Переходимо до наступної. Це у нас Roasted Garlic Oyster Flavor. Жарена устриця з чесником. Пачки так <laughs> мене я не можу відкрити.
Я можу.
На, ти попробуй. <laughs> Давай раз. Отак я. Бам!
Я окей, роби.
Зробіть explosion.
Давай. Раз, два, три. Ого!
Може я? Я ні.
Давай.
Не можна відкрити даже.
Ого, вони накачані воздухом. Вони воздухом накачані. Лайфхак.
Все, стали possible.
Капець, будемо так відкривати. Вау! Мені подобається дуже запах.
Дай мне понюхать.
Чесничок, мені подобається запах чесничку.
Ах,
<laughs> Ну, Маша не любить таке собі. Не любить?
ні.
Ммм, нас куштуй.
Не з чесником.
Ну, знаєш, устриця устрицею, але вона не чувствується, що там, знаєш. Я пробував устриці, вони такі, знаєш, мені бридкі, але ці чіпси смачні.
На.
Я б їх, я б, оці всі чіпси я б, я б купив би з'їв би. Я просто ніколи їх не пробував, ніколи не знав.
Я ті, я тільки оце з'їм.
Оці з'їв, окей. Бо ми, типу, знаєш, проходимо всі, завжди багато смачних е, чіпсів там з різними смаками, дикими такими. І завжди боїмося їх брати. Ми вирішили купити, задегустувати і показати вам, що це насправді смачно і не так страшно, що написано. Тому спробуйте ці чіпси також, вони дуже смачні. Ану, мама.
Да, схоже на вустричі.
На устрицю?
Угу.
Ну, не прям, що, знаєш, що це така противна, така смачна устричка. Я не знаю, яка вона буде смачна чи не смачна, але смачна.
Угу.
Так, і наступний у нас рез... це дуже гострі чіпси. Це у нас Hot Pot зі смаком хот-поту. Ну, це типу такий spicy гострий суп.
Я ці теж попробую.
Вони так позапаковані вообще.
Е,
О, оце пішов. А ну. О, це spicy.
Оце spicy. На. На. Тільки не плач.
Ні.
Давай, раз, два, три. Коротше, коли їси, взагалі здається, що вона без ніякого вкусу. А після вкусу таке просто гостренький, але не прям жорсткий. Ну, для мене. Тому вона така, знаєш, ніби без нічого, але гостренька.
Маша, що скажеш?
Я умру.
Не можеш такі їсти?
Я сейчас, моя head explode.
Такий легкий бульйончик гострий, здається.
Mm, да. Якби написано васабі, там hot pot. І ти очікуєш щось просто <laughs> нереальне просто.
Угу. Да, щось таке, такий вкус смаку, смаку цього васабі там чи щось. А насправді воно просто такий смак, такий, да, приємний.
Гостроти. Легеньке таке.
Після, після смаку у них, у них такий, такий, знаєш, приятний, приятний.
Да, нормально. Ну да, як, як гостренький супчик з'їв, такий легенький.
Да. Це у нас зі смаком е- шашлик з баранини і е, цим кміном, чи тміном, якось так. Ну, шашличком попахує. Пахне шашликом чи ні?
Да, тільки прикутим шашликом.
Пекучим шашликом? На тобі маленький кусочок. Ну, вони не гострі.
Не,
Я, я з'їв уже три штуки і не можу прям, знаєш, так розсмакувати його.
Бо ти з'їв гострий, і потім воно перебиває.
Воно щас...
Язик уже, мій язик вже став пробувати чіпси. Он уже пече мені.
Вони просто гостру... гострі теж. Вони гоструваті. Але я б не сказав, що вони шашлик, знаєш, такий запах, запах, смак такого м'яса. Просто такий, знаєш, типу.
Мені, мені, мені он дуже, мені он дуже гаряче.
Да, він гострий, вони гострі. Да, вони гострі.
Да, то я, ми п'ємо чай там, ми запиваємо з тобою, не було пекуче.
Угу, пекучі.
Гострі?
Ті гостріші наші, ніж ті hot pot.
Да, да, да. Ну що, переходимо до нашого гость програми. Це я, я ніколи б їх би не купив, чесно. Це у нас з лаймом чіпси.
О! Такі собі.
У мене ще в, в, в роті після смак цього гостроти прямо аж ньобо. Оце це шашличне гострі, чим оці. Тобто оці гостріші за ці. Ну що, готова?
Да.
О! У-у-у!
Я візьму.
Хитрая.
Sour?
Ага.
Ммм.
Мені ні.
Маші зайшли, я бачу, збирає по столу.
Мені ні. Такі. М, блін, даже не можу об'яснити. Знаєш, як ото роблять, як ти робиш на макарони, оце лимонні макарони. І оце ти робиш отаку цю начинку цю лимонну. Оце така сама, а?
Курд? Лимонний курд?
Лимонний курд, щось такого, да. Я не знаю, як воно правильно, але
Дай мне еще. Я все съел.
нас коштує, серйозно. Прям оцей лимонний курд, да, це воно називається?
Маші, я бачу, дивись, зайшли, не більше. Да.
Типа яка це лі... начинка для, для всяких тісточок. Може, коли знаєш, то є чизкейк лимонний, ото зверху ота штука, і ото на вкус вона така. Що скажеш?
Да.
Скажи.
Я наче десерт якийсь їм.
Да, я, наче якийсь десерт, але потім, коли смак закінчується, і вже чувствуєш картошечку. От ложиш зразу в рот, прям такий смак ось, типа,
Ну, мені навіть не лайма, просто лимон.
лимонний, да, щось таке лимонне.
Лимонний крем якийсь.
Тому оці я б я б не купив би їх. Але, ну, незвичайний смак.
Маші заходять.
Прикольно. Я бачу, Маші зайшли, да?
Маша трощить.
Так, у нас є ще такі чіпси. Це у нас чіпси Brown Crackers. Я не знаю, що це таке, як воно переводиться. Такі вони воздушні. Офігенні, вони дуже смачні. Вони такі, знаєш, олія чувствується така.
Пап, он папа довго на язык.
На язик.
Угу.
Як оці криспі, знаєш, що то? Шоколадка там якась, пам'ятаю, була з такими стрілялками. Ти знаєш, засипаєш в рот оці конфетки такі, вони так. Переходимо до том-яма. Том-ям with shrimps. Коротше, том-ям, суп з креветками. Ось такий.
Я теж попробую.
Зараз попробуємо. Зараз мама нам принесе прибори. О, ля-ля.
Дякую.
Ой-ой-ой, пахне. Пахне гострим.
Мне пахнет креветками.
Креветками пахне.
Угу.
Ось так він виглядає. Ну що, попробуємо?
Я попробую макароны перші.
Макарони. Макарони смачні. Блін, мене після гострих чіпсів не, не прям не, не, не відчувається. От. Маша у нас. Гострий, да, гострий. Подивіться, яка тут креветочка. Боже мой. Боже мой, подивіться, яка креветочка. А ну, креветочка.
Мам, понюхай мій рот.
Вона смачна. Але. Ох, яка вона гостра. О! Так, ну що, друзі, тут ще в нас є така водичка.
Ось.
Ось така, я не знаю, чи видно, чи не видно. Прям жорстко. Давайте її скуштуємо.
Ой, ні, ні, ні. Ти не хочеш їсти.
Водичка смачна.
М?
Ну що, давайте подивимося, що буде зі мною, якщо я її доїм до кінця. Я вже чувствую, що в мене в глазах починає слізитися. От креветки це тільки.
Макарони дуже-дуже хочуть.
Угу. Так, поки я це їм, напишіть коментар, як вам випуск наш. Скоро виходить новий випуск "Їжа без кордонів".
І ще like and subscribe.
О, боже мой. Нам видно там в камері, що мені вже трошки приходить га- гапклик? Я одного разу їв. Пам'ятаєш, ми купляли якісь? І я прям плакав, просто було гостро.
Да. То було дуже жорстко.
Це, це лайтовеньке таке, знаєш, хто любить, щоб обгортало рот е, таким, знаєш, приємною остротою. Ну, для мене це, в принципі, в міру, я, я люблю гостре. Але <clears throat> інколи буває перебор. Да, оцей супчик коштував дев'яносто вісім центів. Чіпси в районі трьох доларів всі. Оці пачки більше щось там чотири долари, ти два шістдесят три.
Тепер скажіть, які вам чіпси найбільше сподобались і які найменше.
Оце дуже спа.
Так, поки я тут з гребінцями смачні.
З гребінцями оці? Мені теж сподобались. Я їх
Угу.
Угу.
ставлю на перше місце теж.
Number one гребінці, потім устриці. Я думаю, васабі буде на третьому місці. На четвертому у мене, у мене буде hot pot. На п'ятому це шашликом. Це на шостому у мене місці. Це у нас на першому теж. Тебе як? Ці тебе якому місці?
Це ні. Це, це number three.
Це number three. А це? Це васабі.
Number, the last number.
Окей. Тобто тобі понравились ці?
І це дуже-дуже погані. Та е, зробив, що це було F.
Угу.
Це F minus.
А як тобі оцей супчик?
Я хочу попробувати воду.
Да.
<laughs> Поки Маша побігла, поставте лайк, підпишіться на наш канал, а я їм далі.
Іди полощи. Полощи рота быстро.
Ну, давай.
Я на фінішній прямій.
Я еще не, не даю.
Фу. Вода просто так не дуже.
Ти маєш сісти, Іван. Ти маєш сісти і до пса.
Ох, бля, жорстко.
Ти маєш до пса. Все попий.
Дам. Ой, ну що, друзі, що вам сказати? Дякую, хто додивився до кінця. Це обов'язково і важливо. Напишіть коментар, поставте лайк, підтримайте наш молодий починаючий канал. Попереду дуже багато контенту, тому всім дякую, хто додивився до кінця. Всіх обнімаю. Всім па-па!
Пока. А я пою мої chips. Ам-ням-ням.
<laughs>
<laughs>